Друзі і Сергій, друзі і Сергій.
Друзі і я.
<laughs> У мене є запитання. От в двадцятому році депутатам Верховної Ради скасували недоторканність чи недоторканність?
Ну, я завжди казав недоторканність.
А я казала недоторканність.
І що нам з цим робити тепер? Хто тепер що казав?
Окей. А ти знаєш, що таке слово «криси»?
Ну, це ось е, тією поганською мовою тваринки оці такі.
Ні, абсолютно, тому що слово «криси» – це якраз українське, і воно точно не про тварин. Так що ж таке ці криси насправді і все ж таки недоторканий чи недоторканий? Бо, знаєте, почали питати, а правильні відповіді, мабуть, ми і самі не знаємо. Але все це знає наш журналіст Ден Чоловський. Він у нашій постійній рубриці «Паляниця» якраз вивчає українську мову на вулицях Києва. Тож зараз все дізнаємося разом. Екзамен «Паляниця» на вашому екрані.
Записую.
Доброго раночку, прекрасні люди! Ви тут прокинулися, а паляничка вже в ефірі. Поїхали!
Розпочинаємо наш екзамен. В найближчі п'ять хвилин вивчимо із вами правильні українські наголоси, цікаві слова та красиву скоромовку про сороку. Зможете?
Ой, я не зможу.
Українська мова, одинадцятий клас, підготовка до З Н О.
Давайте спробуємо.
Давайте.
Давайте.
Екзамен, як завжди, будемо починати із цікавих наголосів. Перший з них буде слово «байдуже». От прийшли ви в магазин, і вам не важливо, наприклад, яку куртку там купити. Чорну, білу, червону, синю – байдуже. Або ж байдуже. Як там правильно?
Байдуже?
Я думаю, що байдуже.
Байдуже. Байдуже на перше.
Байдуже.
Чомусь усі як один прямо відповіли, що саме байдуже єдиний правильний варіант. Але не усе так просто. Я навіть у декількох словниках перевірив це слово. І знаєте що? Тут наголос подвійний. Можна казати і байдуже, і байдуже.
Українська мова, одинадцятий клас, підготовка до З Н О. Супер.
Ну що ж, сподіваюся, з цим зрозуміло. Тепер переходимо до другого слова. Косий. Косий чи косий? Бо я все життя думав, що правильно казати косий. Косий кут чи ще щось. А він то, виявляється, косий. Ви це знали чи ні?
Зізнавайтесь, тільки чесно, як наголошуєте? Косий чи усе ж косий?
Косий. Косий. Косий.
Косий.
Я взагалі думаю, що косий, ну, скоріше всього, косий, да?
От-от, і правильно думаєте. Яким би звичним нам не здавався наголос у цьому слові, і як би не кортіло сказати косий, єдиний правильний варіант – це косий.
Ні, косий. Косий.
Так-так, тільки косий і ніяк інакше.
Логічно, логічно.
Боже, з цими наголосами, фу.
Що ж, із наголосами закінчили і пропоную перейти до цікавих милозвучних українських слів. Перше з них буде розбрунькуватися. Трошки складно для вимови, але яке ж красиве значення. Розбрунькуватися – це коли усе розкривається, розбруньковується. Квіточка, листя або бруньки на деревах. Чули таке слово?
Ні, а що це означає?
Ноль варіантів.
Зняти бронік, типу, чи що?
Розбрунькуватися від слова бруньки, а не бронік. Хоча у сучасних реаліях розумію ваші асоціації. А якщо з бруньками асоціювати, які з'являються варіанти?
Розцвісти, типа.
Ну хіба що це коли листочки розпускаються? Тобто все розцвітає.
Бруньки, цвісти, весна.
Тоді, коли розквітають листя.
В точку. Розбрунькуватися – це розцвісти, розквітнути, розпуститися. До речі, ще буквально місяць, і на вулицях усе буде розбруньковуватися. М-м.
Ну і друге ж слово не забуваємо вивчити. Друге слово в нас герць. Це бійка, двобій або ще поєдинок. І, до речі, за чутками герць – це давній козацький український танець, показовий перед боєм. Ви таке слово чули? М?
Герць. Не знаю.
Ні, я взагалі нуля ти.
Герцювати, може, пригнуть, друге.
Гарцювати, воно то трошки Не, не, не туди, мені здається, не, не в ту степь.
От і мені так здається. Під час герцю, звичайно, можна і стрибати, але в першу чергу там треба битися. А може, іще будуть якісь здогадки?
Це одиниця вимірювання.
тридцять мегагерц – це звук. А, ну частота.
Що, може, танець якийсь? Типа гопака, що то таке?
Нарешті, одну із правильних відповідей вгадали. За легендами, так називався показовий танець перед боєм в українських козаків, аби залякати та розбурхати ворога. А саме слово «герць» означає поєдинок, двобій. І більшість уже після моїх підказок здогадалися, про що йдеться.
Поєдинок.
Бій якийсь.
Ага, поєдинок.
А, просто бійка, махач, типу, чи...
Зафіксували. Герць – це поєдинок, двобій або ж просто бійка.
Любителі фентезі точно знатимуть.
І останнє завдання на сьогодні – скоромовочка, бо я вже трохи змерз і час нам закінчувати. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок сорок – сорок морок. З першого разу, до речі, вимовив. Спробуйте ви.
Хитро сороку спіймати, спіймати морока, а далі...
Хитро сороку спіймати сорок.
Хитру сороку спіймати морока, а на сорок сорок.
На сорок сорок – сорок морок. Спробуйте ще раз. З другої спроби точно буде краще.
Хитро сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
Хитро сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
Ну от, красунчики. І тепер востаннє. Усі разом.
Хитро сороку А на сорок сорок
Спіймати морока.
сорок морок.
Наголоси зі словами повторили, скоромовку вивчили і час завершувати екзамен.
Дякую, дякую, дякую. І телек подивились, і знання отримали. До нових зустрічей!
Друзі, таким був цей ранок середи. Ми з вами побачимось вже завтра і бажаємо вам гарного продуктивного дня.
Бережіть себе, до зустрічі завтра.